Доброго ранку всім. Сьогодні у нас 12 листопада. Ми, напевно, в один з останніх разів цього року плануємо піти по гриби. Йдемо на місця, де я вже цього року був, і там, де були якісь грибочки, щоб знати, що їх можна там знайти. Вчора був чудовий день, і я сподіваюся, що ми всі раді, що Херсон вернувся додому. Так що ми всі цьому раді, неймовірно, і наступний рік вже буде з кавунами. То цього року я навіть їх і не пробував. Як тільки будуть якісь грибочки або файні пейзажі, я вам їх покажу. Тому сподіваюсь, до зустрічі. Находили ми дуже багато, жодного грибочка ми не бачили. І тільки вже на перевіреному місці один червонячок таки знайшли. Шапочка тут уже підгулявша, тому може його і брати не будемо. Ще ніжку я подивлюся. Ну, єдиний гриб поки що. А Альона знайшла живенького грибочка. Такий суперовий. Нам ще таких пару штучок треба, щоб було на вечерю. Все буде супер. Вже збиралися виходити і на останніх секундах Альона ще отакий грибок знайшла. О! А ну, він під каменем. Пробую його якось так акуратно витягнути. Ну. О. По чуть-чуть. Отакий. Ці два грибочка нам абсолютно нормально вистачить на те, щоб ними заправити макарончик. О. Завершую похід. Це, напевно, буде саме найкоротше відео. Хочу побажати всім Миру нам, швидкої перемоги. Здолали битву за Херсон. Переможемо і всьому решта. Допомагайте армії, підтримуйте ЗСУ, донатьте на перевірені фонди і займайтеся тим, що у вас виходить саме найкраще. Все буде добре, дякую всім. Дивіться мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Поки що до побачення і слава Україні!